Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, ви на каналі Село і Трактор. І з вами знову я, Дмитрович. Тільки що е, поїхав, забрав запчастини у пана Михайла. Е, взяв транспортер оцей, що на наклонну камеру. Взяв там отих резинових втулочок, пару підшипників. Е, ну, таке о по дрібницях, можна сказати. Запчастин там в нього, скажімо так, хватає. І, ну, я думаю, що варто, варто, якщо комусь щось потрібно, варто би було до нього звернутися. Так що, якось так. Е, друзі, зараз я вам так коротенько покажу, що в нього є. Так, шановні глядачі, знаходжуся от, як бачите, на такому невеличкому складі е, пана Михайла. Є тут куча багато всяких запчастин до класів. І не тільки, от підшипників масу, ремнів. От бачите, тут ремні, тут ремні. От колеса навіть отакі, я думаю, що до компакта е, точно підуть. От тут, бачите, вон бичі в куті стоять, планки відбивного бітера, там ремні. Одним словом, що в людини е, є дуже велика кількість запчастин, от транспортери всякі, от такі транспортери. Отут, тут отакі резинки, бачите, отут куча ремнів. Так що я думаю, що е, запчастини на будь-який вибір і смак. Дзвоніть, пишіть, і все вам людина розкаже. Так, я вже, шановні глядачі, придбав отакий транспортер. От заодно і ті втулочки отакі, як ви бачите. От є вони там ще в мене в пакеті. Тут ще отакі з'єднувачі, такі половинки взяв. Та й продовжую ремонт. Так, шановні глядачі, от вам наглядний приклад, як от розбиває, бачите, ті втулки. Ну, мені здається, що ця втулка не його рідна, тому що я вже їх міняв. От. І тут, от бачите, о, та ж сама картина. І як воно може ходити. І от потрібно то все поміняти.
Так. І отут, дивіться, бачите, в якому воно стані. Оці ті втулочки зараз я буду міняти. Так що зразу отут відкручу, що, щоб поміняти. Та й отак. Тут же от на тих тягах я вже поміняв. От бачите, от в якому вона стані, коли вона нова. Ти її навіть отак не порухаєш. А старі втулки, от бачите, порозбивано. Так що таке. Ну це не найгірше. А найгірше там, то що я вам тільки що показував. Так, то вже наступний день цих ремонтів. Вчора добре намучився. І от, що вже зроблено. Горох пофарбований, поставлений вже там всередину. Як бачите, вже вон січкарня навіть чеплена. Там вже знизу, шановні глядачі, оті, не знаю, чи буде видно тяги. От, от, оця тяга, бачите, от. Вже теж всі ті резиночки поміняні. Так що потихеньку робота просувається. Тут ще під барабаня потрібно буде регульнути. Так що якось так. От, а грохот вон, вже, як ви бачите, чистенький, пофарбований. Отак. І вже, я думаю, воно буде служило. Так, шановні глядачі, продовжуємо далі ремонт. То вже так нижнє решето відтираю.
Воно в досить непоганому стані, незважаючи на те, що комбайну стільки років. Але я трошки підчищу. Хотів я його, шановні глядачі, трохи підфарбувати, але я не знаю, чи цьому є якийсь резон. От напишіть мені в коментарях, чи варто отаке решето, яке відкривається, закривається, підфарбовувати. Я його один раз фарбував в такому воно стані. Отут, як бачите, отак біля кожного вон прутика чи планки, як правильно сказати, повиступав силікон. Це дякуючи таким людям, як Ігор Миць. В нього на каналі, можна сказати, ой, цілі курси, курси комбайнера. Е, то я так кожну планочку просиліконив і хочу вам сказати, що це дуже і дуже хороша річ. Тому що, ще так з другої сторони я вам зараз покажу. От, бачите, от вздовж отак, ну він же старенький цей силікон, може би і добре було ще раз то все просиліконити, але воно тримається по сьогоднішній день. І оті всі планки вже не тарабанять і служать набагато довше. Отут кожен, кожен, якщо так взяти прутик, отут його можна напхати силіконом. І тоді воно вже не розбивається. Практично другий день біля цього комбайна. Що за день зроблено? Подотягував я ще оці всі резинки, ті шатуни, поставив вже решета, почистив. Ну, то так здається, що то взяв та й поставив. Не так то все легко, як бачите, і дружина мусить допомогти.
Ой, <coughs> з тими решетами, з тим всім. Зараз вже, поки отак є січкарня зверху, то ще міняю ті ножі. Потім вже буду чіпляв оцей фартух. Там ще в гаражі вже є вон пофарбовані, там стоять під, ех, під стіною. Та й отак продовжується наш, скажімо так, не ремонт, а підготовка до жнив. Тут же, як бачите, все, все стоїть, все під'єднане. Вже нижнє решето. От зараз я вже можу сміло сказати, що, бачите, от воно відкривається, закривається. І от при регулювання, чи то на ячмінь, чи то на пшеницю, чи то на сою, чи на горох, чи на що-небудь, так от нижнє решето має бути відкрите так, щоб оця зернинка по своїй величині отам проходила легесенько. Верхнє повинно бути відкрите так. От воно зараз от відкривається, бачите? Отут окремо така добавочка є, от вона менше більше відкривається. Ну і там відкривається решето, якщо буде видно. Так верхнє решето має бути відкрите більше, так, щоб пролітав ще необмолочений колосок. І тоді воно буде, буде працювало. Ну і відповідно ще треба погратися з вітром, відповідно з барабаном, тому що всі налаштування практично комбайна починаються, я так думаю, з, з барабана. Якщо барабан на комбайні зерно вимолотив, значить воно вже там далі піде і вже через ті решета перетрясеться, що вітер віддує, і тоді вже по елеваторах піде в бункер. Так що, друзі, якось так. Так, друзі, ножі використовую ось такого плану зубчасті. От бачите, за рік часу от вони вже з тої сторони так затупилися. Їх можна, в принципі, болгаркою підострити. То я ставлю оцією частиною, от як ви бачите, от, чи сфокусується, от, оцією острою частиною сюди, а тупішою вже туди. І щоб воно, бачите, тут остро. Так що так і працює. Так, шановні глядачі, з січкарнею я розібрався, поміняв тільки оті Ножики, я їх так поперекидав на другий бік. Я думаю, що вони будуть служити. Минулого року вони стерли одну сторону, цього року будуть стирали другу. Тут на е, тридцять восьмому домінаторі їх йде рівно двадцять вісім штук. Е, то не є так дуже багато. Там на п'ятдесят восьмому чи шістдесят восьмому чи сорок восьмому навіть їх йде, е, певно, на штук десять більше. От скажіть, скільки на сорок восьмому, хто буде дивитися тих ножів. Так, друзі, зараз чіпляю ще оту, скажімо так, саму задню частину. І вже, можна сказати так, по основній частині комбайна буде зроблено все. Так, все тут дотягнуто. Так, тут вже таких рідних от барашок, як отут є, пластмасових нема, то я поробив отакі. Бачите, от, приварив до болта планку. Та й все. І точно так само і з цієї сторони.
Так. Ну що, шановні глядачі, то вже, можна сказати, три дня мої роботи. Ну, не, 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 не від ранку до вечора, так три дня, бо то ще приходилося і кропити сою, і, і картоплю вже жук виліз, як не дивно, два дня сонце присвітило, то так гриз на дві щоки. Так що таке. І вже по молотарці, я думаю, що вже зроблено. Так, тепер завтрашнім днем я вже так вже сьогодні не буду, бо то вже десь шоста чи сьома година. Сьома, правда, година. І завтра я від'їжджаю ком... комбайном і відчіпляємо жатку. Так що таке. І там ще поміняємо оцей транспортер, що я купив. І я думаю, що поки достигне оцей ячмінь, то комбайн наш буде на ходу. Так що, друзі, якось так. Друзі, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємося, як я кажу завжди, на канал. Всім міцного здоров'я, мирного неба і всього-всього вам найкращого. Тримайтеся, пока.